Друзі, добрий вечір. Сьогодні у нас на огляді криптовалютний проект BRC App із токеном BRCT, який зараз торгується по приблизно 5 центів. Це в 4 рази більше ціни на IDO, яке проходило на Terminal. Я в нього не попав, але алокацію все-таки отримав. Перше, що потрібно розуміти, криптовалютний ринок буде продовжувати рости. Це моя суб'єктивна думка. Разом із тим буде продовжувати рости біткоін. Коли росте біткоін, росте уся його екосистема токенів, що пов'язані із біткоїном. У нас, наприклад, якщо навести DeFi Llama, всього лише 10 проєктів, які пов'язані безпосередньо із бітком, але проводячи кореляцію даної події, то коли росла криптовалюта Solana, виросла за декілька місяців на 1000%, приблизно те саме сталося із усіма токенами на Solana, Pyth Network, GMT, далі Orca, Audius, Jito, Neon, який виріс просто шаленими темпами, можливо, я покажу тут скріншотик, що з ним відбулося. Відповідно, усе, що стосується екосистеми біткоїна, на подальшому рості головної криптовалюти буде зростати. Беручи до уваги Bitcoin Ecosystem із CoinMarketCap, у нас тут є ряд криптопроєктів, я би не рахував усі, що більше 400 мільйонів доларів капіталізації, але нижче усі токени стосуються конкретно екосистеми BTC, RenBTC, CoinWeb, SOV. Їх ринкова капіталізація в більшості перевищує 10 мільйонів доларів. Якщо взяти BRC App, який нещодавно залістився, то відповідно Initial Circulate в 1,8 у нас виходить приблизно 7,2 мільйони доларів капіталізація, що я вважаю не така велика цифра з подальшою перспективою росту, але трошки пізніше я покажу, чому у нас взагалі немає продавця. А зараз конкретно переходимо до майбутнього utility криптовалютного проєкту. Взагалі, BRC App – це мобільний застосунок, який орієнтований конкретно на мережу біткоїна. Це буде пов'язано із усілякими доменами на мережі BTC, лаунчпадом, комерцією, ігровою екосистемою, NFT, трейдингом і так далі. Із основних функцій, які будуть реалізовані, BTC домени, які ви можете отримати за стейкінг токена BRCT, майбутній лаунчпад проєктів BRC20, які також показують доволі непогано себе у ринковій капіталізації. Вони не такі популярні, але основна проблема їх це те, що у них немає якогось структурованого лаунчпаду, де б вони всі виходили і де можна було би всім цим займатися, наприклад, в одному додатку, як у BRC App. Також вашими доменами можна буде торгувати, холдити, заробляти на них, якщо ви різко купите якийсь дуже популярний домен, у додатку конвертувати його у біткоін за бажанням, ну і в принципі використовувати ці активи у загальній екосистемі біткоїна. Це що стосується майбутньої utility, тобто застосування токена, із того, що у нас доступно зараз, по-перше, це фармінг токенів, які ви можете фармити за моїм реферальним посиланням. Я залишу в описі до цього відео. Скоріше за все, оці ось монетки потім конвертуються у реальні токени BRCT, якщо, звісно, нас не кинуть, як, наприклад, це зробили меми. А також із понеділка буде запущений стейкінг токенів BRCT, за які ви будете отримувати виграшні білети, які потім будуть конвертовуватися у домени, які ви будете отримувати. Це чимось схоже взагалі на hold токенів задля того, щоб отримати або алокацію у whitelist, або Отримати NFT. В більшості випадків на бичачому ринку така двіжуха дуже швидко себе окупає, а тим паче, зважаючи на те, що ціна токена зараз взагалі не така велика, і ми плавно переходимо до того, що найближчим часом продавців монети у нас взагалі не буде, тому що token sale, який був проведений на AP Terminal, закінчився декілька днів тому, 20% на TGE, Public Sale і Private Sale отримав, і вони, якщо подивитися на ринкову ціну, спокійно злились десь по 0,6, 0,62, повністю окупили тіло, а відповідно усіх даних наступні розлоки будуть тільки через 3 місяці, тобто у нас зараз на ринку торгується просто токен, якого ні в кого немає. Тобто усі позливали ці монетки, і те, що ми бачимо зараз, це, по-перше, тільки робота маркетмейкера, а по-друге, продавця протягом цих 3 місяців взагалі не буде, і подальший ріст буде залежати тільки від того, як буде сильно активізовуватись покупці. Саме тому, по-перше, я казав, що буду брати менше 10 центів у себе в Telegram-каналі, а по-друге, навіть набирати з ринку токени не така хрінова ідея, якщо зважати на те, що майбутнє utility із стейкінгом BRCT буде приносити вам домени, які потім можна буде продавати, ну або холдити, щоб вони зростали у ціні. Токеноміку можете самі подивитися, тут більш-менш усе адекватно і розписано також на AP Terminal. Взагалі доменних сервісів на мережі біткоїна немає. Якщо порівнювати ринкову капіталізацію актуального проєкту у 7 мільйонів доларів і з аналогічним проєктом в Ethereum мережі, то тут капа складає 400 мільйонів доларів. Звісно, некоректно показувати потенціал із 7 до 400, хоча якщо біток буде пампитись, то чому б ні. Але зважаючи на те, що Ethereum Name Service є єдиним більш-менш аналогічним проєктом, то орієнтуватися BRC App на нього – це максимально адекватна і нормальна ідея. Якщо підсумувати усе це, можемо зробити декілька висновків. По-перше, IDO вийшло доволі успішним і продавця на ринку більше немає, що залишає потенціал росту до 2-3 іксів. По-друге, майбутнє utility, яке буде реалізовано, буде давати вам усілякі NFT, домени на біткоїні, які ви також можете зливати і дуже швидко вийти в нуль або в прибуток на проєкті. І третє, якщо взагалі ринок бітка буде далі помпувати і будуть виходити нові BRC20 токени, відповідно, також вони будуть зростати, буде зростати токен BRCT, який, скоріше за все, вам треба буде стейкати для того, щоб отримати алокацію. Тому навіть набрати з ринку по 0,048 якусь кількість монет і закинути їх потім у стейкінг не виглядає поганою ідеєю. Але це я кажу зараз, 4 січня, коли ще не прийняли ETF на біток, а коли його приймуть, я не знаю, яка вже буде ціна токена, може в два рази вище. Ось такий швиденький відос вийшов. В принципі, двіжуха непогана. Усім рекомендую на невеличкий сайз. Якщо екосистема бітка буде далі помпувати, буде помпувати і даний токен. Наступний відос буде про те, як розкрутити 1000 на крипті, тож підписуйтесь, ставте вподобайки і побачимося у наступному ролику. Всім гарного вечора!